Виконуємо номер 7.17 із підручника «Алгебра 8» та номер 12.17 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Доведіть, що для всіх допустимих значень змінної значення виразу не залежить від значення змінної. І два завдання. Приступаємо до виконання. Розкладаємо на множники знаменник третього дробу в дужках. Будемо виконувати дії в дужках. Переписали перший дріб, переписали другий дріб. І тепер розкладаємо на множники. У нас сума кубів, у ролі А виступає у нас А, у ролі Б виступає 2, бо 8 – це 2 у кубі. Маємо сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. І тепер, як бачимо, найпростішим спільним знаменником буде саме добуток суми на неповний квадрат різниці. Переписуємо дію множення і найпростіші знаменники. Перший дріб, другий дріб, і третій дріб. І тепер додаткові множники. Був знаменник, став знаменник, множимо на тричлен. А квадрат відняти 2а додати 4. Був знаменник, став знаменник, множимо на двочлен а додати 2. Був знаменник, став знаменник, множимо на 1. І тепер нові чисельники. А квадрат відняти 2а додати 4 і добуток суми на різницю. І без змін 4а відняти 28. Тепер наші дроби мають однакові знаменники, можемо виконувати дію. Знаменник переписали, а чисельники додаємо і віднімаємо.
А квадрат відняти 2а додати 4. Тут я зразу множу многочлен на многочлен, а на 3а додати 3а у квадраті, а на мінус 8 мінус 8а, 2 на 3а додати 6а і 2 на мінус 8 мінус 16. І віднімаємо многочлен, тому змінюємо знаки на протилежні. І тепер зводимо подібні доданки. А квадрат додати 3а квадрат, це буде 4а квадрат. Мінус 8а додати 6а мінус 2а і мінус 2а мінус 4а і мінус 4а мінус 8а. І ще раз мінус 10, мінус 4, мінус 8а. І тепер 4 відняти 16, це у нас буде мінус 12, і додати 28, це буде у нас 16. І знаменник переписали. Тепер, як бачимо, у нас у чисельнику є спільний множник, який ми винесемо за дужки. 4 в дужках буде а квадрат відняти 2а, додати 4. І знаменник переписали. Тепер можемо виконувати вже множення. Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. 4 виносу попереду. 16 на суму а і 2 і на а квадрат відняти 2, додати 4. І скорочуємо на суму і тричлен скорочуємо. Також скорочуємо 4 і 16 на 4. 16 ділимо на 4 буде 4. Отримали 1 четверту. Як бачимо, для всіх допустимих значень змінної а значення виразу не залежить від значення змінної. Буде виходити 1 четверта. І переходимо до другого завдання. І завдання друге. У другому завданні також розкладаємо суму кубів на множники. І одночергово будемо зводити до спільного знаменника в других дужках. Переписали перший дріб, Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. І друга дужка, потім а знаменником 1. І тепер, як бачимо, в перших дужках у нас спільний знаменник, найпростіший спільний знаменник буде добуток суми а і 1 на неповний квадрат їх різниці. Записуємо нові чисельники. І тепер додаткові множники. Був знаменник, став знаменник, множимо на тричлен. Був знаменник, став знаменник, множимо на 1. Був знаменник, став знаменник, множимо на двочлен. І нові чисельники. А квадрат відняти а додати 1. Тут не змінилось 3, і 3 помножити на суму а і 1. Тепер зводимо до спільного знаменника у других дужках. Спільним знаменником буде сума а і 1. Перший дріб у нас був, знаменник був, знаменник став. Множимо на суму а і 1. Знаменник був, знаменник став, множимо на 1. Отже, маємо новий чисельник, добуток а на суму а і 1 і без змін. Тепер виконуємо дії в дужках. Наші знаменники однакові, тому можемо виконувати дії. Переписали знаменник і додаємо і віднімаємо чисельники. А квадрат відняти а додати 1, віднімаємо 3 і додаємо, зразу розкриваю дужки. Це буде 3а додати 3. І тепер в других дужках переписали знаменник і віднімаємо чисельники. Зразу множу а квадрат додати а, і тут мінус стоїть перед многочленом, тому зразу змінюю знаки на протилежні. І тепер зводимо подібні доданки. А квадрат, 3а і мінус а, це буде 2а.
Мінус 3 і 3 взаємознищуються і плюс 1. Це чисельник, знаменник переписали. І другий дріб. А квадрат без змін, а мінус 2а це буде мінус а, додати 1. І тепер уже можемо виконувати дію множення. Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Ще я помітила, що у нас у чисельнику квадрат суми. Є квадрат першого виразу, одиниця це теж 1 у квадраті, є подвойний добуток, тому це у нас буде квадрат суми а і 1. І тепер будемо скорочувати. Скорочуємо на тричлен і на двочлен. Отримаємо одну цілу. Як бачимо, ми довели, що для всіх допустимих значень змінної значення виразу не залежить від значення змінної, а буде числом. Номер 7.17 із підручника Алгебра 8 та номер 12.17 із підручника Математика 8 виконано.